Британська телерадіомовна корпорація BBC попросила в Трампа вибачення за док-фільм програми «Панорама». У ньому фрагменти промови, яку той виголосив 6 січня 2021 року, склеїли так, що виникало враження, ніби той закликає до насильства біля Капітолія. BBC заявила, що повторно цю програму більше не показуватиме, але відхилила вимоги Трампа про компенсацію. Білий дім у зв'язку з цим зробив заяву.
Good afternoon, everybody. The president has made it very clear that this is a leftist propaganda machine that is unfortunately subsidized by British taxpayers.
Президент чітко дав зрозуміти, що це ліва пропагандистська машина, яку, на жаль, субсидують британські платники податків, і він вважає це вкрай сумним для великого народу Сполученого Королівства та Великої Британії.
He thinks that is extremely unfortunate for the great people of the United Kingdom and Great Britain.
Раніше адвокати президента США пригрозили подати на BBC позов на мільярд доларів, якщо компанія не перепросить, не спростує те, що показала в програмі, і не виплатить компенсацію. У відповідь голова ради BBC Самір Шах написав Трампу особистого листа, у якому повідомив, що він та корпорація шкодують про монтаж промови. 6 січня 2021 року Трамп сказав: «Ми підемо до Капітолія і підтримуватимемо наших хоробрих сенаторів та конгресменів». Через деякий час після цього в тому ж виступі він сказав такі слова: «Ми боротимемося, боротимемося щосили». Водночас у програмі «Панорама», яка вийшла в ефір торік, його промову змонтували так, ніби він казав: «Ми підемо до Капітолія, і я піду з вами, і ми боротимемося, боротимемося щосили». Також стало відомо, що промову Трампа аналогічним чином змонтували в іншій програмі BBC Newsnight, яка вийшла у 2022 році. У зв'язку зі скандалом генеральний директор корпорації Тім Дейві та директор відділу новин Дебора Тернес 9 листопада подали у відставку.
Accused and I know, like everyone, that the misprogramming.